Бандочка, привіт. Сьогоднішнє відео прям хочу записати. Е, я її так і назву: YouTube зашевелився. Значить, е, недавно я вам розказував, да, про те, що він там, чи як воно працює, ця система, я не знаю. Про TikTok я знаю більше, от, бо там частіше з цим сталкуюся. Е, В Ютубі, та й тим більше, ну, тому що в TikTok я там більше роблю провокаційних відео і все остальне. YouTube, ну, це такий, знаєте, чисто життєвий. От. І я не знаю, якщо, ну, в Ютубі так само скарги там е, діють, як і в Тіктоці, то, можливо, це одна теж із причин. Хоча що я тут, по суті, е, ні на кого нічого, так от висказую свої мислі, за це ж не заборонено, наче як. Ну то ладно. В общем, YouTube зашевелився. Ребята, просмотры начинают лететь вгору. Е, Вот. Це хорошо, значить. То есть, все-таки заробіток колись якийсь буде, да? Можливо. Ну, вообще, е, цель, знаєте, ну, вона изначально даже така була. Я ніколи не, не строїв там ілюзій собі, що я там буду в Ютубі заробляти, як оці відомі всі блогери, знаєте, які вже купляють з Ютуба машини, квартири і все остальне. Ні, ну це все одно робота, це якийсь труд, е, скажімо так, скласти, записати, придумати, що сказати, ще й попробувати бути постійно в якомусь настрої, понімаєте? Вот. То, ну, хотілося б, щоб воно хоч якусь потребу твою е, закривало, хоч якусь одну, скажімо, допустим, світ, газ, інтернет, знаєте, от, щоб приносило, ти знаєш, що ага, от, з Ютуба я оплатю там, чи там, ну, будь-що, це я так просто як приклад вам кажу. <clears throat> Поки мість YouTube мені даже кофе не перекриває. Е, Да. Або хіба що именно кофе, ви поняли? Там. Ні, я. Ну да, хай буде кофе, все, ну все, Слава, мета досягнута. <laughs> Скажем так. Вот. Да, за последнее время, останніх ось декілька днів, показник, е, який дуже довго тормозив, півроку YouTube був на, на тормозі в мене. Е, значить, за останні ось два-три дні плюс сімдесят чотири підписника, і я вам скажу, це ого-го, нічого собі стартануло. Дякую всім, хто підписалися, по-перше. От, по-друге, мені особливо приємно, коли, знаєте, глядачі активні, а таких є. Тобто я бачу, я заходжу, людина, бачу, пише перший коментарій. Ну, в принципі, собственно говоря, вона в ньому і пише, що перший раз, і якби знайомимось, знаєте. Всім привіт. От. У нас тут временами весело, временами не очень. Ну, зато все так, як є. Особливо, я кажу, хочу відмітити ще е, Дуже приємно, коли підписуються на тебе, це Херсон, Ніколаїв, люди, ну, остальні всі не обіжайтесь, но ви ж розумієте, це якось, ну, це своє, це рідненьке, це, ну, прям, прям, прямо то, знаєте, як додому з'їздив, да. І люди, які ніколи тобі за е, там, фразу якусь е, сидю, пожди, ніколи тобі не упрекнуть, а наоборот, тільки їх це улибне, тому що, ну, е, ми там так говорили, говоримо, ну, і багато чого це. От, тому, ну, конечно, приятно, коли з твоєї історичної <clears throat> родини, з твого дому до тебе підписуються люди. Вот. І я ж кажу, ще раз повторюю, що коли активні, знаєте, що з першого. Хоча і не активні теж. Я о, скільки тут партизанів у нас, ого-го, ого-го, да? Які дивляться, лайкають, ну нічого не пишуть, вже рідко коли там раз в год буває палка та стріляє, що о, там рішила написати чи рішив написати. Вот. Да, так що все клас, йдемо опять на взлёт, взлітаємо, і скоро, дасть Бог, якщо піде такими темпами, нас уже буде скоро і три тисячі. От. Хотілося б, звісно, добити десятку, знаєте, от прям щоб десяточка була, десять тисяч маю в виду. Я думаю, що більше не треба, знаєте, ну, бо- бо я казав, що саме більше, за що я переживаю, якщо буде дуже багато коментів, ну, коментів байдуже, то можна виділити там день чи якийсь вечором час, і це приємне времяпроводження, ти сидиш, відповідаєш на коменти, даже вечором, зранку, все, як просипаєшся, і це. Раніше, коли курив, знаєте, поки не було Ютуба, першим ділом, що ти ще очі не розплющив, йдеш спочатку куриш, а потім вже там кофе, туалет і все остальное. Вот. А як появився Ютуб, то ти спочатку, ну вже сигарет, понятне діло, нема. Але прежде чим іти якийсь там туалет умитися, там побритися, я не знаю, привести себе в порядок, випити кофе, то луп в телефон і в коментарі зразу. Хто там, що там, ще одне око ще нічого не бачить, і, знаєте, той кисляк висить залипший, і, а ти то сидиш уже питаєшся роздивитися, хто там що тобі написав. Да, це така зависимость хуже наркомана. От, так що отак от. І я, я ж кажу, буде більше десяти тисяч, і я вже не зможу, мені кажеться, що, ну, у мене ж це ще Pentium, <laughs> не, даже не Гугла, от, тому якщо буде дуже багато людей, боюсь, що не зможу розрізняти або не всіх зможу запам'ятати, а мене це саме більше насторажує. От. Я знаю, що є багато вже таких блогерів-мільйонників, які вообще взагалі на коментарі не реагують ніяк. От, то есть вони вже, ну, знаєте, мені інколи буває потрібна інформація, да, і я її там знаходжу у якогось блогера, я йому пишу раз, там, ну, знаю, що може не побачити, пишу, як то кажуть, з чистого листа під новим відео, питання повторюються там два-три рази, а потім думаю: "Слава, що ти напрягаєшся, ну все, це вже зазвіздівся, ви поняли, тобто йому, ну, то, що ти там його питаєш, не питаєш, от, йому байдуже, він зняв контент, він вже лев, він вже знає, що йому і так напишуть, а відповідати не обов'язково, а я цього не хочу в себе допустити.
Ой, да. Короче, п'ю каву, п'ятниця, ребята, п'ятниця! Ще сьогодні денек віджаритись. І все. <laughs> Ще сьогодні день нас пожарять. От. Завтра може якесь маре. Е, І цей, і що? А в неділю вже дощ, а з понеділка вже температура, сподіваюся, впаде. Все, п'ємо кофе, дивимося, що у нас там сьогодні буде далі.
Так, ну що, накинув я йому рога. сорок п'ять хвилин у мене на це пішло. сорок п'ять хвилин і, і одна фітнес-тренування. Біг Бос каже, та покинь, каже, його буде хтось ще там, Лука, Сімоне ж, каже, треба позвонити, позвати, щоб це. Ти ж, каже, такі роботи робляться, треба, щоб один командував, другий там сидів там, третій регулював там. Я кажу, та ні, просто це десь, я знаю, разів тридцять-сорок треба було залізти в кабіну, вилізти. Ну, ви поняли, джойстиком туди, сюди, чуть-чуть сюди, чуть-чуть лівіше, чуть-чуть правіше. Толкнув, ага, пішло, навскоси, монтировочкою вискочив, поправив, хоп, попідправив, ага, тик-тик-тик-тик-тик. От, в конечному результаті і виходить, що накинув я йому рога. От, зараз все зафіксирую, перемастю, перед це помию і поставлю, як сказали мені, хай він стоїть до понеділка, чи коли там Лука вийде на роботу, він подивиться, якщо все хорошо, то тоді можна випускати його в роботу. Е, не скажу, що обідно це прозвучало, но мисля була така сказати, так може хай би він би це сам і зробив. От. А не... Ну такое, в принципі, що, що. Це, це, мабуть, нормальна практика, да? Що хтось робить, а хтось потім приходить і каже, а, ага, угу, ага, угу, хорошо, все, давай. Фух, ладно, давайте, погнали дальше працювати. Все-таки бандочка, хоч то, як ви кажете, не сама краща моя черта е, характеру, ну і я сам це розумію, що я не вмію робити на тяп-ляп, но іноді, я вам скажу, і що мені час від часу треба бути італійцем, згоден повністю, але дивіться, от знаєте, що таке значить дотошність? десять разів я його по кругу обійшов, обдивився, от, і думаю, треба ще змазати, подивитись там, чи помити, чи побрити, чи всі уровні, все є. І натикаюсь чисто случайно во время смазки, тому що коли обходиш Валеру, дивишся на нього, ну якби на такі вещи навіть не звертаєш уваги, тому що ну таке може случитися Один случай, я не знаю, на мільйон, раз в сто тисяч год таке буває. Але ви тільки уявіть, якої б це воно біди не робило. Хорошо, якщо б десь він би там собі їхав на пустому місці і в нього випав би до кінця вже цей, е, як воно називається, шток цей. Обірвало би циліндр і пішло. А якщо б він під час погрузки десь там на машину, а як він е, махає тими контейнерами над, над головою водителя чи ще щось. Бачите, вискочив тут уже повністю. Та ти що, це біди б наробило, а воно, собственно говоря, і запчасті валяються. От. Тому не знаю, як замітив, якось уже, знаєте, якось замітив, короче. Зараз ми це устраним, потому що... Та ти що, не дай Бог.
Так, ну що, банда, до обіду з гашаном тим розпетляв, все, вила нацепив, намазав, намив, набрив. Ну, все, як я вмію, в лучшем виде, знаєте, щоб в понеділок, ото, як то кажуть, во время той проверки, вот, щоб бути на уверенном, знаєте, а я ж язва ще та, о, ви мене ще погано знаєте. Коли почнеться вопрос, ви, ну що там, все нормально, я тут тільки, угу. Може, треба там провірити щось? Угу. Може, треба помити? Угу. Ну, а сам же ж нічого не роблю. І мені, ну, а я, ну так, надо, іди. Вот и все. А я уверен на всі сто, що там даже якщо ти захочеш до дворника якогось причепитися, що він погано тре, ні, він тре уже хорошо. То есть ти там все намито, набрив, я ж кажу, все перевірено, перепровірено. От, десять, десять раз по кругу обійшов. От, так що все, з цим розпетляли. Біг Бос приїхав, попросив, щоб я тут трошки у нас біля входу по, по, ну, води, водою пополивав, пилюку розігнав і це, і щоб трохи свіжіше було. Бо вилазив <laughs> для, знаєте, я, ні, я хто знає цей прикол, і все, зараз даже сижу в кабінеті, зараз маю обідати. Тут работає кондиціонер, тут двадцять два градуси. І ти от ти зараз сидиш, комфортно себе почуваєш, відкриваєш двері, виходиш на вулицю, і тут на тебе сорокет такий бах! І він оце постійно, ну він у нас парень культурний, він ніколи не каже там, е, як воно там, ця порка мадоска, чи як там, е, чи порко діо, от, бо для них це ти що, це типа ругательство, ругательство, вот. То він каже порка троя, там, порка путана, і вже вилазить, і тако видно, що ж, знаєте, такий на полумолдавані, такий, у-у-у, Слава, тікай кудись, тікай з жари. Я кажу, окей, окей. Ну я вже сьогодні в кепці, її вже можна викручувати, ви поняли? Тобто я її водою не мочу. Ого, це що в мене така? Уже ум похудел, наверное. Реально мокро хоть выжимай. Фух. Да, короче, сейчас поїду з'їжджу на Вольтри. Подивлюся, щось ніхто туди не дзвонить, не пише, поняли? Та мене це насторажує, тому що ці Прогули з Лукиної сторони. Я то все понимаю, воно інколи треба, і даже надо, і все хорошо. Але ж можна було б бути на зв'язку. Ну, це якщо по-человечески, але як з ним не по-человечески, то на що він має бути по-человечески, правильно? Ну, правильно, я теж його понимаю. Но є такий момент, що в понеділок все одно, чи коли він там надумає вийти на роботу, навіть якщо через місяць, а роботи навалиться стільки, що її потім, ну, не розпетляєш. Давай хоча б мені там якісь заявки, щоб я це. А так, ну, треба їздити, самому шукати, понимаєте? Самому рішати і самому думати, як це все зробити. Ну, то може я тоді і сам собі зарплату буду начисляти. От, стільки, скільки я вважаю нужним. Потому що такий об'єм, як я зробив сьогодні, до обіду, допустим, дати Симоне, це йому на тиждень роботи, да? От, я все це зробив за півдня. Не хвастаюсь, не це, ну просто я за те, що должна бути якась справедливість трошки. От. Так, ну то поїдемо на Вольтру, знаємо, що і ні, вернемось сюди, помиємо діду Валеру. Дідові Валеру. Він самий чистий. І десь з понеділка, по-моєму, він по якусь подавав заявку. Добре, що хоч він знає, що в нього цей. Мають приїхати сервіс по мотору. От. Це Volvo мають приїхати, щось там дивитись до мотора, то, ну, я люблю, коли приїжджають інші механіки і відкривають капот і кажуть: "О, бог ти мой, як же ж тут все красиво, тут все як новеньке, тут все перфетто бенісімо". От так от вони люблять і казати, а я люблю, коли вони це кажуть, тому що дійсно одне діло, коли ти ще в таку жару маєш напялити на себе костюм, чи тобі ті очі засипає, як мені. Ну ви знаєте, що під Валеру заліз і на тебе кусок болота впав, і все. А тут ти такий просто відкрив, можна в галстучки, в білій рубашечці так вот делать. Да. Так, ладно, хорош трендеть, обідаю, їду. О, ну а далі будемо бачити, що ви ж зі мною, ну а куди вас діти? Будете зі мною кататися сьогодні. Кстати, банда, сижу, хаваю, ну, соответственно, в Ютубе читаю ваші коменти, відповідаю. Вот. І, ну, соответственно, нарвався на статистику. YouTube реально радує, понимаете? То есть, если там за тисячу переглядів, е, по-перше, що перегляди з тисячі двохсот, пам'ятаєте, я вам казав, вже дві тисячі двісті, е, сума виросла е, прибутку і не тільки і за кількість переглядів, ще й сама сума піднялася. Тобто у мене було там шістнадцять копійок за тисячу переглядів, сімдесят одна, щось я пам'ятаю, там, е, євро двадцять, зараз два, два шістнадцять, по-моєму. Це, це ж треба, тільки що подивився, вже забув. Ну, коротше, більше двох євро.
За тисячу переглядів. Ви розумієте, що це значить? Ви вообще представляєте, що це, це ж Мерседес. <laughs> Це ж білий Мерседес. Років через двадцять. Да. <clears throat> Короче, це я просто радий, та я вирішив з вами поділитися.
Банда, вольтрі, мусорка, контейнер для дерева. Ви подивіться, які бруски, повний контейнер. Ну, в Україні це мечта любого плотника. Він би приїхав, вам би тут геть попідмітав би і контейнера покрасив, якби ви йому ці дровішки віддали. Ні? Йо-майо, то це ж не то, що на дрова, це можна, ну я не знаю, все що завгодно, куди завгодно, на стовпчики, на перекриття, на, на бесідки, на, на сарай, на все, що хочеш. Йо-майо. Ай, серце кров'ю обливається реально. Ладно, якщо вас ті доски не тронули і не зачепили за живе, як мене, може вас хоч це за серце троне. Дивіться, нові, нові ці, як вони, стяжки, затяжки. А оці взагалі білої можна, ну я не знаю, кілометри намотати. Причому це грязне таке, воно на землі валяється. А поїдь туди до мусорки, де я тільки що був. Воно лежить там новеньке, все гарненьке, все. Дивіться, скільки цих. Йо-моє, піди в магазин, купи один, напевно, що євро п'ятдесят стоїть, да? Не менше. Воно, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Та тут же ж, ну, тут вся територія ними завалена. І це ж все мусор, понімаєте? Ну, цей погнутий, поломаний. От. Дивіться. Дивіться, що це робиться. Люди, італійці не вміють економити. Звідки в них бабки вообще беруться? Я не чого вони живуть краще за нас? Хтось мені може відповісти на це питання. Вони викидають новий метал, нові доски, нові матеріали. Вони, вони не вміють ні це. Але в них, мабуть, не крадуть, да? Вивод один. У них просто так не крадуть, як у нас крадуть в Верховній Раді. І за цього вони навіть нічого не економлячи, живуть краще, ніж ми. Ех, піду запишу якогось цього шорпса. Можу сказати, ребята, що я можу сказати? Нема хазяїна в хаті, нема, дивіться. Ех, новий цепок з новими гачками. Да, ви не повірите. Хоча чого ж не повірите? Ви ж уже тут теж знаєте, ви ж як місні в мене тут. Мав діду помити машину, да? Хоча дивіться, вона в нього там мі- миється раз на місяць, раз на два місяці. Ну, є тако містами, п'ятнишки там це. Але манджаре вхекав самого нового Валеру, який в нас є. За скільки він справився? Це три-п'ять днів, да? От. Соответственно, нема чим поміняти діду машину. От, і я, щоб не сидіти без діла або не робити якусь другу роботу, я буду мити цю машину. Подивіться ви на неї. Три дня чувак на ній поробив. Гляньте, гляньте, що робить.
Сейчас будем мыть, а що делать? Покажу результат. Ай, а толку, це ж манджара. Ну скажіть, ви теж так думаєте? Це ж треба, щоб отако, такому дураку досталася така машина, а? Ех. Прям чути, що Мерседес працює, знаєте, коли він працює? Це вже не Вольво. Ні, Вольво хороші мотори роблять, да. Ну, Мерседес є Мерседес. От такого в геліка, да? І лаптя йому. Ех. Банда, що не кажіть, як не крутіть, все-таки нове мить набагато приємніше. Знаєте, от коли регулярно, якщо б його це мити, ну хоча б, хоча б раз на місяць, і відмивається краще, і миється легше, і ну просто, знаєте, і результат глаз радує. Не треба бігати з якимись там мочалками, все. Водичкою полив, хімію наніс, водичкою змив, все. І ефект обалденний, ну от. Але ж, але ж. Ех, нет слов. Фух, бандочка, ця волшебна шампунька робить чудеса, ви поняли? Щоб ви понімали тільки що отут майже всіх офісників перемив. Не став знімати, бо вони стояли над душою і дивилися, вони ж теж, знаєте, так, щоб паліва не було. Скоренько, скоренько, щоб їхню машину. Фух, вони ж хочуть бути на вихідні чистенькі, гарненькі. Ну, а я прибавляю. Ох. Все, можна закруглятися, складатися. Ще двадцять минут і фініта ля комедія.